Друзі, привіт! Усіх вітаю на каналі. Хочу вам показати ще одну ділянку полуниці і як вона взагалі плодоносить, і як вона виглядає. Це у нас є теж Мальвіна. Тут чуть-чуть ягода менша. Це є перша річка. Я знімав про неї. Це була посадка в кінці вересня. Гарний сорт, мені він дуже подобається. Тут у нас себе краще почуває, як на суглинку. Тут це є друга ділянка. Ну, вона лише починає набирати обертів, ще багато зеленої, вона лише десь на десь є червона ягідка. Була одна обробка мідним препаратом, потім була друга обробка Аполло від кліща та яєць, досить теж непоганий такий препарат.
І було у нас двадцятки йшли, підживлювали.
Ми ще давали мікроелементи.
І потім ми вже почали тут користуватися біопрепаратами. Це трихофіт, йшов по листу гуапсин. Ну, гуапсин йшов на першій фазі, початковій. Тепер ми обробляли актоцид. Ізокур від сірої гнилі, актоцид від тріпса. Тому що тріпс полюбляє таку полуничку. Зараз тепло. Прилипач від доброго господара. Користуюся, теж такий непоганий. І ще підживлювали ми тепер недавно калієм. Друзі, у нас тут коло 5000 саджанців на цій ділянці у нас.
І в кінці сезону знімлю відео, скільки ми тут зібрали кілограм полуниці. Тут у нас ні одного поливу, ні одної підкормки в корінь. Тільки все листове. Так що підписуємося, ставимо лайки, бо багато-багато ще буде чого цікавого.
Щоб не пропустити. Далі буде.